Перші літаки F-16 офіційно вже в Україні. Вони допоможуть посилити ППО та завдавати ударів по окупантам. А як ви вважаєте, чи змінять нові літаки ситуацію на фронті?
Не перевага, а я думаю, що відіб'ють, щоб ті росіянські літаки не літали близько і не збрасували бомби. Ну, як ПВО, як ППО вони будуть працювати.
Ну, я не знаю, я не військовий експерт і не політик, але ми дуже багато років чекали їх, тому я думаю, якщо ми так сильно хотіли F-16 і так довго чекали, то вони все ж таки мають для нас великий сенс. Але я ж кажу, я не політик.
Все добре.
Позитивно. Це ж вплине добре, так, на нашу оборону, чи ні? Да? Позитивно.
Ви так можете.
Ну, як відноситься? Дуже позитивно, звичайно. Це надія хоч якась, хоч чим-то влупить по під.